Давайте ще пройдемось по останнім новинам. Сьогодні 28 січня. Дивіться, тут така новина, прям вона ж схожа, не знаю, я коли прочитала, думаю, тю странно. Байден хотів прибрати, ну там не прибрати, там інше слово, я не буду його казати, бо це, ну, не можна. Байден хотів прибрати президента РФ. Адміністрація Байдена намагалася, планувала прибрати його, заявляє журналіст Такер Карлсон. Ну да, ну якщо б там хтось інший заявив, то я б, може, ще б трошечки там би 5% повірила. А так як заявив Такер Карлсон, який їздив в РФ, брав інтерв'ю в цього, то ну тут просто. Давайте спитаємо, що це. Просто цікаво. Журналіст Такер Карлсон каже, що Байден і його адміністрація планували прибрати президента РФ. Це правда? Сразу три карти. Ану. М? М? Сила, король жезлів, зв'язані руки, удар в серце. Це правда. Вибір, гроші, да. Рух, перемога. Дурень. Ну, ви знаєте, може бути і таке теж бути. Тут немає тих карт, які кажуть, що ні, це суцільна брехня. Ні. Це правда, що адміністрація Байдена планувала прибрати президента РФ? Дії, Вищий суд, пасив, король. Я би сказала, не президента РФ вони хотіли прибрати, а прибрати когось хотіли із керівників їхніх структур, типу військові структури, або ж оце, боже, як воно в них там називається, оці ФСБ. Ті, хто там, оці керівники. Когось вони там при владі, хто керує військовими, оціми, оці спецслужби їхні, ось вони там когось хотіли прибрати. Да, тут показують, що аж бігом планували, ну, таке могло бути. Але що прям цього президента РФ, сумніваюсь. Бо я думаю, що вони знають, що його і так нема. Так, давайте далі.
Перемовини про завершення війни можуть. А ну давайте спитаємо про президента. Давно не питала. Президент РФ Путін. Справжній, справжнісінький. Що з ним? Що з ним зараз? Справжнісінький, що з ним зараз? Башня. Ну, ви ж бачите. Башня, імператриця, уход, дурень. Зараз дурень, двойник. Уход, башня. Ну, він пішов, нема його. А зараз там хто? Кого ми зараз бачимо у ролі президента РФ? Удар в серце, кого ми бачимо? Туз кубків. Інформація, групова якась, плани якісь, пасив, захист, сонце, по домовленості, Вищий суд. Кого ми зараз бачимо? Зірка, медіа, маніпулятора. Ми бачимо не досить гарну копію. Тут мені кажуть, тут розчарування в тому, що він каже. Імператор. Світ, імператор, і тут конфлікти. Ідуть конфлікти в них там стосовно цього імператора. Щось він там не дуже їм. Так, ну дивіться, до вподоби. Стосовно справжнього, перша карта башні, я думаю, вона каже сама за себе. І вісім кубків уход. Так, ладно, це все одно ні до чого не призведе, тому що ви ж бачите, що відбувається. Перемовини про завершення війни можуть розпочатись у квітні-травні між Україною, РФ та США. Так, давайте спитаємо, чи будуть перемовини про завершення війни між Україною, РФ та США квітень-травень 2025 рік. Будуть оці перемовини? Квітень-травень 2025 рік. Ну, щось планують, да. Щось планують. Знов цей паж монет падає, вибір, Україна, таємниця. Дуже важко. Важко, луна, і дуже важко домовитися з цим ієрофантом, з владою, яка по луні. Дуже важко з ними домовитись. Ще раз кажу, дуже важко. Щось буде починатися, але вони будуть стояти все одно на своєму. Вони не збираються йти з території окупованих. Ніколи вони звідтіля просто так не підуть. І все.
А ось ще новина. Каліфорнія хоче стати окремою країною. Вони хочуть вийти зі складу США. Вже там готують якісь документи, підписи. Каліфорнія хоче стати окремою країною. І що буде далі? Хоче вийти з США. Каліфорнія. Кордони, боротьба, боротьба за свої кордони. Ну тут прям конфлікт якийсь падає. Тупик. Типу, не вийдуть вони, тупик. Тупик їм на вихід. Удар в серце, маг. Ну, мало того, що вони хотять, вони їм не дозволять вийти. Якось тут боротьба йде. Зроблять їм якось так, що настільки закрутять гайки стосовно фінансів, що в них не буде. Ну, вони не вийдуть. Показує, що поки що ні, тут якісь конфлікти навіть можуть бути. Давайте далі. Мирна угода. Може, ага, ось така, дивіться. Мирна угода може бути не досягнута між Україною та РФ, тому що різні умови в нас у всіх. В РФ свої умови, ви їх знаєте прекрасно. В нас свої умови, ви теж їх знаєте. А в США свої умови. Ну, я думаю, що в США умови, типу, порівну. Ну, так показує, по крайней мере. Тільки гарантії НАТО безпеки можуть нам якось допомогти. Але Трамп проти. І що робити? Зеленський каже, не треба було віддавати ядерну зброю. Це просто було настільки. Ну, що вже казати? Це був 96-й рік. Що вже казати? Ну, звичайно, не треба було віддавати. Ну, тому і каже Зеленський зараз це, тому що, ви ж бачите, неможливо домовитися. Неможливо. Ну, так, як хочемо ми, неможливо. Тут треба якось йти на компроміс, погоджуватись хоча б на 50%, хоча та сторона не хоче віддавати, вона хоче все. Хочу спитати, що робити? Що робити? Мирна угода може бути не досягнута між Україною РФ та РФ, тому що в нас свої бачення завершення, в РФ свої, вони хочуть повністю все, а в США своє бачення. Що робити? Що чекати далі? Паж Пентаклі – це, ага, колісниця. Угу.
Вони будуть рухатись далі на Донеччині. Ось Паж Пентаклі, рух на Донеччині, їхнє просування буде далі. Четвірка монет, чотири території шматка землі вони будуть, поки зараз не буде досягнуто якихось угод, вони будуть і колісниця перти далі. Будуть перти далі, там, де вони можуть перти, там вони будуть перти. Що далі чекати? Що далі чекати, якщо мирна угода буде не досягнута? Що далі чекати? П'ять монет в нашому домі. Важка ситуація в нашому домі падає. А ну дивіться, це наш дім, чи це дім, чи це та сторона? Хто це? Хто це? Чия це сторона? Вибір, швидкість, допомога. Гайки можуть поприкручувати нам з допомогою з військовою в нашому домі проблеми з фінансами. Фінанси, гроші для чого? Для ось фронту. Якщо мирна угода буде не досягнута, що чекати Україні? Якщо мирна угода буде не досягнута, що чекати Україні? Диявол переможе. Зрозуміло. Що чекати Росії? Але цього не буде. Бачите, перемоги диявола не буде. Але а що чекати РФ, якщо не буде досягнута мирна угода в нас? Що чекати РФ? Пасив, імператор. Все одно мені показує, повинен у них піти імператор на пасив. Ну, тобто президент їхній. Дев'ять числів. Угу. Ілюзія захисту. І башня на їхні підприємства падає. Робота підприємства падає башня. Все одно, дивіться, показую. Диявол, перемога, тупік. Ні, не буде перемоги диявола. Питаю про РФ, що там буде чекати. Пасив на імператора падає. Пасив на імператора, тут якось у них буде поступово становитися все гірше і гірше, теж, до речі, з фінансами, з роботою, з підприємствами, бо падає башня. Ну, ось так. Ну, давайте ще запитаємо, яке правильне рішення зараз для нас, ну, для України. Яке зараз правильне рішення?
Так, яке зараз, ось на сьогоднішній день, 28 січня, 25 рік, яке правильне рішення для України стосовно всього, що відбувається у нас? Фронт. Маг, контроль. Луна, двійка монет, удари на пасив, вибір. Продовжувати бити по їхнім підприємствам, продовжувати робити все, що ми робили. І тут ще показую, звісно, контроль наші дії. Було б дуже добре десь на фронті просунутись. Показую так. Да, кордони. Да, колісниця. Нам потрібна колісниця. Колісниця принесе нам правосуддя. Нам зараз, ну я не знаю, як це зробити. Нам зараз треба бити по їхній території, знищувати всі підприємства, НПЗ і так далі, військові об'єкти, там бази, аеродроми, склади і просуватися. Чи вдасться, давайте так спитаємо, чи вдасться Україні в найближчі місяці якесь просування на фронті? Нам вдасться Україні? Ілюзія, помірність. Дуже повільно. Дуже повільно. Україна, рух, домовленості, тупик. Десь. Щоб нам рухатись, дивіться, щоб нам рухатись, ми тоді дуже багато втратимо людей військових. Тут чітко показує ось жертва, великі жертви, 10 мечів із-за того, що якщо ми підемо. А ми цього не хочемо, щоб дуже були прям дуже великі втрати. Тут якось все буде по-іншому. Я навіть не знаю як. Чесно. Ну просто ну, я реально не розумію, як тут досягнути якогось миру і взагалі. Так, давайте спитаємо, чому в 1996 році Україна погодилась віддати свою ядерку та свої оці літаки Ту-160, Ту-22 та Ту-95. Чому Україна в 96-му році погодилась віддати свою ядерку? Чому? Тупик домовленості. До цього все йшло. До чого? Пасив. Щоб ми були на пасиві. Щоб від нас не було ніяких дій кудись. Щоб ми були на пасиві і домовленості три якісь держави взяли нас за горло. Ну, я так думаю, що це, ну, я не знаю, РФ, може, США та ще хтось. Нас взяли за горло, щоб ми були на пасиві. Навіщо? Нащо?
Справедливість, типу цей меморандум Будапештський, який до одного місця. Башня, вибір, башня, 10 жезлів. Вищий суд, 10 мечів. Щоб від нас не було, типу, вищий суд, 10 мечів якихось дій. Вони дуже боялися, що, типу, Україна кудись там десь застосує свою ядерку. Ось так. Зрозуміло? Зв'язати нам руки, світ вирішив зв'язати нам руки. Руки нам зв'язав, гарантії дав, а толку від них ніякого. Тепер вони від нас відкрещуються. Ось так. Ще знаєте, що ви питаєте? Давайте останнє. Ви питаєте, що десь ви почули, побачили, я не знаю, де пишуть різні люди, що закінчення буде після якогось великого вибуху. Тільки де, я так і не зрозуміла. Ну, давайте будемо розбиратись, чи буде таке, і потім запитаємо, де ж цей вибух буде. Чи може закінчитися оце все, що зараз в Україні відбувається, після якогось великого вибуху? Чи закінчиться все, що зараз відбувається в Україні, після якогось великого вибуху? Ну, туди-сюди. Знов двійка, світ, диявол, ілюзія, таємниця, інформація, плани, удар, хитрість імператора, швидкість, розпач, страх. Ну, прямо ось, щось такого. Ну, вони там щось планують, але прям щось зараз показало, щось буде таке дуже погане, велике, сильне. Да, імператор там щось планує, удар в серце, ось плани їхні. Але не 100%, що воно буде, тому що тут ілюзія падає на їхні плани. Да, вони тут щось по таємниці, диявол по таємниці щось планує, але воно якось піде по ілюзії. Тобто цього можна уникнути. Давайте ще раз. Чи може статися, чи може завершитись війна в Україні після великого вибуху? Не знаю, де. Пасив, знов ні. Справедливість, агресія, дар, розпач, колісниця, домовленості. Тут щось воно не показує мені прям.
Цього можна уникнути. А ну, давайте спитаємо, що може таке статися стосовно ось те, що ви питаєте, якийсь такий великий вибух. Цей вибух може статися на території України. Цей вибух може статися на території України, після якого припиниться, ну, тобто завершиться все це на території України. Хитрість, обман, удар, розпач, атака, пасив. Знов хитрість. Ну, тут взагалі відповідь якось ні. На окупованих територіях України може статися якийсь типу вибух, що після нього може все закінчитися, завершитися. На окупованій території теж пасив, ні. Пасив, башня, хитрість, знов. На окупованій території може бути якась неправдива інформація про башню. По Луні це станція може бути, АЕС. АЕС показує. Але і тут якось воно хитрість. Що може статися на Запорізькій АЕС в 2025 році? Інформація. Наш дім, перемога. Жриця, ілюзія. Дивіться, все, що буде йти з Запорізької станції, це все буде ілюзія, неправда, задля того, щоб якось змінити ситуацію на їхню користь. Тут не показує прям чогось. Тут пасив башні. Типу, якщо вони будуть щось казати, це буде неправда. Ну, і залишилась їхня територія. Може, чи буде, давайте, чи буде вибух на території РФ якийсь такий дуже сильний, мощний, після чого завершиться все, що відбувається в Україні. На території РФ. Теж пасив, 10 мечів, маг. Знов обман, ага, башня і перемога. О, дивіться, тут дуже цікаво. Тут такі карти випали. 10 мечів, башня, перемога, маг, маніпуляція, паж мечів, хитрість і справедливість. Для досягнення справедливості вони там планують якусь башню 10 мечів. Це хитрість. Але вони ще можуть від цього піти. Вони ще не вирішили на 100%, бо це дуже важка ситуація. Да, якщо що, звинуватять Україну на території РФ. Що може такого статися стосовно якогось великого вибуху на території РФ у 2025 році? Удар, колісниця, дії, домовленість, агресія, рух, туз кубків.
Зірка, хитрість. Щось там планують, але це знов буде все підстава, обман і таке інше. Ну, я не знаю, ось сьогодні мені чогось не показує. Показує якось, воно все зараз йде. Да, вони планують, але воно як обман, ілюзія цього вибуху, цієї важкої ситуації. Типу, а, знаєте що? Можуть просто як налякати всіх чимось жахливим, а насправді його не буде. Ось так може бути. Тому що мені везде показує ілюзія пасив, ілюзія пасив, типу обман, ні, ні. А башня падає, 10 мечів падає, а перед цим пасив, ілюзія і хитрість, обман. Зрозуміли, що? Тобто можуть налякати, сказати, що ось, типу, щось сталося таке жахливе, всім хана. А насправді цього, типу, не буде. Ось таке щось показує. Розумієте? Ну, поки зараз так. Можливо, ще перепитаю, там через місяць подивимось.